Лише уявіть, ви щойно завершили серіал зовні, і відчуття, ніби з вами зіграли на нервах, не відпускає. Атмосфера залишається десь поряд. Ця дивна загадкова енергія, яка огортає і затягує. Що ж подивитись далі, щоб відчути цю напругу знову? Для тих, хто прагне продовження інтриги і шукає ще більше таємниць, ось добірка з десяти серіалів, кожен з яких обіцяє не просто здивувати, а занурити вас у світ химерних подій, трилерів та інколи страхітливих деталей. Ідеальний набір для осінніх вечорів із самого Геловіну. Та перш ніж ми розпочнемо, не забудьте підписатися, щоб не пропустити інші цікаві добірки, ставте лайки і залишайте свої коментарі, який із серіалів, на вашу думку, вартий нічного марафону. Ну що ж, якщо готові знову зіштовхнутися з невідомим, давайте зануримось у цю добірку. І серіал, з якого хочу розпочати, «Чайна чашка». Сюжет серіалу розгортається навколо подружжя Джеймса та Меггі Ченовет, які разом із сином Кевіном живуть відокремленим життям на ранчо в Джорджії. Їхні дні проходять спокійно, поки одного разу Кевін загадково не зникає. Хоч хлопчика швидко знаходять, він поводиться так, ніби став зовсім іншою людиною. Поки Меггі намагається зрозуміти, що відбувається, на сусідню ферму нападає невідома істота. Люди звертаються за допомогою до Ченоветів, але монстр слідує за ними. Джеймс і Меггі розуміють, що їм доведеться не лише захищати свою сім'ю, а й знайти спосіб врятувати Кевіна, в якому оселилось щось потойбічне. Година диявола. Британський трилер, прем'єра якого відбулась на Amazon Prime у дві тисячі двадцять другому році. Серіал має два сезони і точно підтверджений третій. Головна героїня Люсі Чемберс щоночі прокидається рівно о третій тридцять третій у так звану диявольську годину між третьою та четвертою ранку. Її восьмирічний син замкнутий і позбавлений емоцій, а мати веде розмови з уявними співрозмовниками. Будинок, де вони живуть, наповнений відлунням життя, яке Люсі нібито зовсім не належить. Коли її ім'я загадково пов'язують із серією жорстоких вбивств, вона поступово починає знаходити відповіді на таємниці, які турбували її роками. Серіал, який точно полоскоче ваші нерви. Серіал Twin Peaks, культовий серіал Девіда Лінча, має три сезони. Перші два вийшли на початку дев'яностих, а третій довгоочікуваний сезон вийшов у дві тисячі сімнадцятому, продовживши історію міста з безліччю загадок. Серіал, що занурює глядачів у світ маленького містечка з темними таємницями. Сюжет першого сезону починається з розслідування загадкового вбивства Лори Палмер, але швидко розкриває містичні та моторошні події, які зачаровують і збивають із пантелику.
Спеціальний агент Дейл Купер вирушає в невелике провінційне містечко, аби знайти злочинця серед його мешканців. У розслідуванні йому допомагають шериф Гаррі Труман та його команда, добродушний Енді, секретарка Люсі та уважний до деталей Гок. Чим більше Купер дізнається про Твін Пікс, тим заплутанішою стає справа. І невдовзі агент стикається з подіями, що виходять за рамки звичайної логіки. Якщо ви шукаєте історію з містичною атмосферою і непередбачуваними поворотами, Твін Пікс точно не залишить вас байдужими. Три сосни. У мальовничому франкомовному селі з поетичною назвою «Три сосни» десятиліттями панувала спокійна атмосфера, проте останнім часом цей куточок став справжнім головним болем для місцевого інспектора. Вбивства більше не є тут рідкістю, а останній злочин особливо сколихнув мешканців. Посеред дня було жорстоко вбито дівчину, і що найбільш дивно, жодного свідка. Інспектор Арман Гамаш, людина небагатослівна і прониклива, знаходить кілька зачіпок, які, на жаль, поки не допомогли слідчим. Однак Гамаш не втрачає надії, адже має надійних помічників: ретельного, хоч і дещо прискіпливого молодого Жангі, нещасливу в особистому житті Івет та кмітливу Ізабель. Незабаром вони отримують ще одне тривожне повідомлення про зникнення місцевих жінок, а згодом знаходять тіло вчительки на гірському курорті, що лише ускладнює ситуацію. Пітьма. Це атмосферний похмурий німецький детектив-трилер, який розгортається в невеликому затишному містечку, де всі мешканці добре знають один одного і давно підтримують міцні зв'язки. Їхні будні йдуть своєю чергою, поки несподівана трагедія не змінює все. Зникає підліток на ім'я Ерік. Поліція негайно розпочинає розслідування, але будь-які спроби знайти хлопця не дають результату. Ерік наче розчинився без сліду. Місцеві жителі починають будувати власні теорії про його зникнення, а його друзі, не бажаючи сидіти склавши руки, вирішують самостійно відправитись на пошуки. Їхні сліди приводять до лісу, де вони стикаються з тим, що не піддається поясненню. Сповнені жаху, підлітки намагаються втекти, але врятуватися вдається далеко не всім. Чеплвейт. Це містичний трилер, заснований на творах Стівена Кінга, черпає натхнення з роману «Поселення Єрусалим». Дії відбуваються в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли морський капітан Чарльз Бун разом із дружиною та дітьми провів кілька років на своєму кораблі. Однак після трагічної загибелі дружини сім'я впадає у глибокий смуток. Чарльз вирішує приїхати з дітьми до нового місця і відправляється в Чепелвейт, старовинне родове помістя, що колись належало його кузену Стівену. Однак жителі містечка не раді приходу Бунів, а новий дім виявляється справді жахливим. У глибинці штату Мен Чарльзу доведеться зіткнутися з забобонами місцевих мешканців і темними силами, які чекають на нього в похмурих коридорах старовинного маєтку.
Касл Рок. Вже скільки фільмів було знято про в'язницю Шоушенк, але вона все ще залишається об'єктом уваги та тривоги для таких особливих авторів, як Стівен Кінг, а також їхніх читачів. Цього разу історія насичена містикою і страхом. Один із наглядачів, відповідальний за порядок у в'язниці, раптом вкорочує собі віку. Після виявлення тіла готуються до поховання, але незабаром все змінюється. Один із працівників натрапляє на стару покинуту частину закладу, де знаходять клітку в людський зріст з блідим молодим хлопчиною з холодними очима. Ніхто не знає, як він опинився там, і всі спроби дізнатися про нього не дають результату. Після того, як його відпускають, у місті починаються незворотні події. Одразу зазначу, серіал не знятий за жодним романом Кінга, але події відбуваються саме у його містичному світі. Зло. Це містичний трилер із елементами драми, який вже налічує чотири сезони. У центрі сюжету психологиня Крістен Бушар, яка працює в суді, допомагаючи визначити, чи є підозрювані винними у скоєних злочинах. Одного дня до неї звертається католицький священик Девід Акоста, який розслідує випадки, що можуть мати надприродне походження. Він просить Крістен допомогти йому розібратися, чи дійсно ці події мають зв'язок з містикою, або ж їх можна пояснити раціонально. Хоча Крістен скептично ставиться до надприроднього і не вважає себе релігійною, вона приймає пропозицію та починає працювати разом із Девідом. Спочатку вона з недовірою та іронією сприймає їхні справи, але поступово стикається з явищами, які не можуть бути пояснені наукою. Кожен новий випадок занурює її та команду все глибше у загадкові й тривожні події, що випробовують їхні переконання і сміливість. Дощ. Людство знищене смертельним вірусом, який активувався під час дощу. Лише кілька людей знали про цю загрозу. Серед них співробітник великої корпорації, який сховав своїх дітей у спеціальному бункері. Він залишив свою доньку доглядати за молодшим братом і вирушив шукати спосіб врятувати людство. Через шість років у дітей закінчуються запаси їжі, і сестра вирішує вийти на поверхню. Вони сподіваються знайти батька, який не повернувся, але їхня подорож у постапокаліптичному світі буде повна небезпек. Залишені. Події відбуваються через три роки після загадкового зникнення ста сорока мільйонів людей, що стало відомим як раптове зникнення. Світ змінився, релігії втратили свій вплив, а на їх місце прийшли секти, такі як залишені з провиною, які прагнуть знайти сенс у хаосі. Головний герой Кевін Гарві, начальник поліції в проблемному містечку, намагається підтримувати порядок, поки його власна сім'я руйнується під вагою втрати та невизначеності. Серіал глибоко досліджує теми горя, пошуку сенсу в зруйнованому світі та людської стійкості перед обличчям непередбачуваного. Якщо ви любите емоційні та задумливі історії, «Залишені» точно вартий вашої уваги.
На цьому все. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось нове у світі містичних та загадкових серіалів. Якщо вам сподобалась добірка, ставте лайк і залишайте коментарі. Мені важливо знати вашу думку. І не забудьте підписатися, щоб бути в курсі нових добірок. З вами була Наталі. До нових відео!